Що страждає зазвичай? Зазвичай страждає печінка, да? Тобто людина гнів відчуває, печінка, жовчний міхур. От психосоматика, вона багато в чому, ну, скажімо так, мій досвід її підтверджує.
Угу.
От. Тобто тут страждають шлунок, взагалі весь ЖКТ, розлади харчування сюди ж, різні запалення, виразка, гастрити, так, нирки теж, але скоріше там сечовий міхур, тобто якісь запалення часті у
Виразка, да, це все, є гастрити, да? Угу. Угу.
А серцево-судинна?
людини. Серцево, ну, ми, якщо ми візьмемо статистику смертності, яка була, да, по які хвороби, воно те саме, просто в більшому масштабі стало.
Так.
Тобто серцево-судинні, там інфаркти, інсульти, діабети, розлади гормональні, дуже б'є по статевій системі.
Угу. Щитовидна залоза, да.